Що зміниться для українців у травні 2024-го, а що буде сталим, розповідаємо у традиційному огляді. І з 1 травня на українців очікує досить вимога зміна. Це повернення митних перевірок. Закон передбачає відновлення документальних перевірок з дотриманням вимог митного законодавства, зокрема щодо своєчасності, достовірності, повноти нарахування та сплати митних платежів. Ціни на електроенергію, газ та воду для більшості побутових споживачів не підвищуватимуться, але підвищення тарифів не можна виключати з огляду на складну ситуацію в українській енергосистемі. З травня більшості українців, які отримують житлову субсидію, буде призначено автоматично на неопалювальний сезон, якщо заявник орендує житлове приміщення, за яке сплачує житлово-комунальні послуги. У складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Втім, є критерії споживачів, кому потрібно звертатися за допомогою із новою заявою. Також з наступного місяця в Україні набирає чинності новий закон про мобілізацію. Закон зобов'язав усіх чоловіків віком від 18 до 60 років протягом 60 календарних днів оновити інформацію стосовно свого місця перебування. Вручення повістки буде вважатися здійсненим тоді, коли ТЦК надсилає її на останню відому адресу, за якою зареєстрована людина.